Коли потяг у даль загуркоче, Пригадаються знову мені Дзвін гітари і місячні ночі, Поцілунки й жоржини сумні, Шум акацій, посьолок і гони. Ми на гору йдемо через гать, А внизу пролітають вагони, І колеса у тьмі цокотять. Той садок і закохані зори, І огні з-під опущених вій, Од проміння і тіней узори На дорозі й на шалі твоїй. Твої губи – розтулена рана, Ми хотіли й не знали чого. Од кохання безвольна і п'яна Ти тулилась до серця мого. Ой ви ночі Донеччини сині, І розлука, і сльози вночі, Як у небі ключі журавлині, Одинокі й печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, Темні вежі на фоні заграв, Там з тобою у сірій шинелі Біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, Хоч ворог на нашій путі, патронташ мій патронами повний, Тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, Лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, Я ж відомий вкраїнський поет. Наче сон, я прийшов із туману І промінням своїм засіяв, Та на тебе чужую кохану Я і славу б свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, Тільки б знову йти через гать, Тільки б слухать твій голос і коси, Твої коси сумні цілувать. Ночі ті, та гітара і жоржини, Може, сняться тепер і тобі, Сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.